Рашизм – це особлива тоталітарна ідеологія, особлива ідеологія людиновинищення, яка має набагато глибше коріння, ніж фашизм і нацизм, і яка за своєю, за своєю жорстокістю, нелюдськістю перевищує, перевищує і фашизм, і, і, і нацизм. Рашизм, тому я означаю рашизм як особливу ідеологію і вважаю, що рашизм – це класична ідеологія війни. І до тих пір, поки буде існувати російська держава, ця варварська держава, до тих пір ця ідеологія буде штовхати російську владу і російський народ на винищення тих народів, які не хочуть розчинитися у московській орді, а хочуть жити на свій розсуд. Це головна ознака, яка відрізняє е, рашизм від нацизму і фашизму.